Вітаю, друзі, усіх на каналі. Сьогодні у нас дощана погода, холодно, орієнтовно градусів десять. Вирішив трішки посадити сумаха. Дуже гарний медонос. Зацвітає він після цвітіння акації. Акація перестає цвісти, сумах зацвітає. Потім після сумаха переходить бджола на липу. І от, щоб було так, менше було цих проміжутків між цвітіннями, то вирішив посадити трішки сумаха. Він гарно розростається. Тут у нас, як можете бачити, такі чагарники, все заросле. В метрах двохсот знаходиться пасіка. І от висадив зараз, ну, близько сіми десь рослин, ще є десь штук дев'ять-десять. Буду в декількох місцях. От це одна площадка, от там посадив штук сім, потім через метрів двісті ще от таку саму галявинку зроблю сумахом. Він потім через декілька років розростеться. Отакі от справи. Наразі все. Усім всього найкращого.